Вітаю всіх! Сьогодні 27 листопада. Я завітала до АТБ, щоб переглянути актуальні ціни з вами на овочі, крупи, цукор та на курячі яйця. Яблучко сортове 32 гривні. Грушка, перший гатунок 58. Груша другий гатунок 36 гривень 95 копійок. Авокадо 2 штуки 90 гривень, елітне авокадо 80. Ківі на вагу 70 гривень, 12% знижка. У кошику ківі 85 гривень. Клементинки мандаринки 75. Памела 100 гривень. Апельсин фасований в сіточках 76. Мандарини 84 без назви. Лимон 64 гривні 60 копійок. Апельсин 70. Зовсім-зовсім маленький. Лимон Майер 52 гривні 55 копійок зі знижкою. Банан Бебі 135. Банани звичайні зі знижкою 50 гривень, 16% знижка. Світі 115. Ківі Хаас 142 гривні, 12% знижка. Грейпфрут 72 гривні 95 копійок. Хурма 105 гривень. Гранат 98 гривень. Далі у нас яблучка Red Prince 40 гривень. В сіточках яблучко українське 29 гривень 80 копійок. Знижок на яблучко нема. Red Chief 40 гривень. Гала яблуко 32 гривні 95 копійок. Голден яблучко 35. І там, бачу, далеко чемпіон яблуко 37 гривень. Жовтий перець солодкий 165, червоний перець 185. Томати тепличні 95 гривень. Томат рожевий 115.
Корінь імбіря 220 гривень. Корінь селери 50, огірки тепличні 107 гривень. Огірки перший гатунок 100 гривень. Капусточка цвітна 95, 9% знижка. Капуста червона качана 40 гривень. Пекінська капуста не бачу. 49 гривень 50 копійок. Цибуля ріпчаста 13 гривень, 6% знижка. Біла цибуля 16 гривень. Червона цибуля Марс 20 гривень. Бурячок 17 гривень. Морква другий гатунок 17, гарбуз батернат 19 вже гривень. Ось морква та що другий гатунок. Далі дивимося на картопельку 28,60. Ну, ціна не вверх і не вниз. Морква не мита 26. Фасована мита морква 42 гривні. Капуста, зараз подивимося, 29,90. Часник 140. Редька Ред Мит 32 гривні 95 копійок. Біла редька 36 гривень 95 копійок. Подорожчала редька біла. Ось такі ціни на овочі та фрукти на сьогодні. А далі з вами подивимося на гриби печериці, вагові 134 гривні за кілограм. Далі в нас ідуть фасовані гриби, ось такі королівські, 350 грамів в упаковці, 68 гривень. І ось такі ще фасовані 500 грамів в упаковці, 77. А тепер з вами подивимося на цукор, розумний вибір, ваговий, 1 кілограм, 32 гривні 90 копійок, знижки немає на цукор. Далі сіль кам'яна мелена 12 гривень 90 копійок за 1 кілограм.
І подивимося ціни на крупи торгової марки «Розумний вибір». В кожній упаковці 1 кг, кажу ціну та назву. Перлова крупа 17, горох 27,50, пшенична крупа 20 гривень 90 копійок, гречана крупа подріблена 29,90, звичайна гречана крупа 31 гривня 90 копійок, рис пропарений 49,90, ячна крупа 17,50, манна крупа 23 гривні 70 копійок, пшенична крупа з м'яких сортів 16,50, пшоно 21 гривня 80 копійок, гречану крупу вам вже казала, рис шліфований 50 гривень 70 копійок. І залишилась у нас кукурудзяна крупа 18 гривень 40 копійок. Ось такі ціни на крупи на сьогодні. І швидесенько подивимося ціни на курячі яйця. Спочатку ті, що можна придбати поштучно. Перша категорія 6 гривень 45 копійок. Далі йдуть від своєї лінії перша категорія 74,50. Вища категорія від своєї лінії 79 гривень. І ось ці, знаю, що беруть люди, бачила, квочка 75 гривень і домашня квочка 80 гривень. Ось такі ціни на сьогодні, на 27 листопада. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!